Він розрахований первинно на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Не обов'язково мати статус, але це люди, які потерпають і були змушені покинути своє місце проживання внаслідок військових дій. Однак і допомога надається місцевим жителям. Немає жодної категорії, яка не має права звертатися до нашого центру. Допомога юридична, психологічна і соціальна. Соціально-психологічна допомога як комплексна, як такова і правова. У нас дуже гарні фахівці, які мають багатий стаж і досвід роботи у соціальній сфері, обізнані щодо соціальних гарантій нашого міста та й можливостей. Психологи досвідчені, і дитячий психолог та дорослий психолог, які використовують різні методики відповідно до індивідуальних можливостей, повної консультації щодо порядку дій, формування документів, це все він надає, і вже за 5 днів 4 клієнти, які отримали фактично складені документи, інформацію, консультування щодо заяви про відшкодування втраченого майна, виправлення описків документів, що унеможливлювало у людей оформити інвалідність. Був такий випадок, коли внутрішньо переміщена особа, проживаючи в нашому місті, оформлена офіційно, з нею не розраховувалися впродовж 3 місяців по офіційному місцю працевлаштування. Тут також ми допомагаємо скласти відповідну заяву до судових органів, вона не потребує супроводження і представництва інтересів. Що касається осіб, пострадавших від домашнього насильства, від будь-яких форм насильства, що касається осіб, які страждають від інших ознак складних життєвих обставин, малозабезпечена інвалідність, багатодітні, будь-яка потреба, будь-яке інформування, просто зверталися і просто поговорити.